Всім вітання! Виявляється, на світі існує ось така башта музична. Цікаво виглядає. Akai Alpha 3000. І що ж ми сьогодні подивимося? У мене на столі один компонент від неї. Саме програвач на 7 дисків. <clears throat> Алюмінієва чи то титанова мордочка. Що з нею не так? Все працює, вмикається, відтворює диски, виходу немає. Дуже нетипово, дуже. Ну, спереду у нас ось так. Немає ні одної царапочки. Штучка така в ідеальному стані. Зверху сліди від ніжок, це таке. Зараз подивимося ззаду. CD3000. Японія. Позолочені RCA. Сяють. Ну, давайте його увімкнемо. Ось такий дисплей. Зараз воно перебирає комірочки. Перебрало. Досить швиденький такий механізм. Ага, все, він читає. Він читає. Ну і можете мені повірити, я осцилографом ставав, на виході нічого немає. Давайте будемо зараз розбирати і дивитися. Інтер'єрчик Акая. Що я вам хочу сказати? Мабуть, це той випадок, коли виглядає краще ззовні, ніж всередині. Чесно, я очікував кращого інтер'єру. Давайте подивимося ближче на блок живлення. Ну, ніби так, на перший погляд, все нормально. Отакі баночки в нас по живленню. Але виконання. Ну, яке тут виконання? Ну, звичайне виконання.
Конденсатори, ну, бачу, Nippon, ну і на тому дякуємо. Блок живлення. Давайте подивимось на механізм. Механізму я такого ніколи не бачив. Можливо, ну, це щось своє. В плані цього, ну, це ченджер, так, він великий. Головочка. Яка тут головочка? Sanyo SF91. Давайте будемо проводити якісь паралелі, де ми її можемо зустріти. Ну, карусельки Yamaha CDC. 6, 7 серія. От там вони стоять. Далі, ну, що там ще? Так, подивився по TIC. TIC марка використовувала, але в бюджетних моделях. Далі, плата. Що в нас тут по платі? Ну, по платі. Компоновочка. Давайте глянемо на ЦАП. ЦАП Burr Brown PCM69AP. Давайте знову ж таки проводити паралелі, де ми можемо її зустріти. То та ж Yamaha CDX 460. Давайте ще щось подивимося. Давайте подивимося на операційнички. Може, тут операційнички якісь офігенні стоять. О! 4558. Конденсатори в аудіотракті нам дали Nippon. І на тому також дякуємо. А також якісь особливі є конденсатори. Давайте глянемо на них, що ж це таке за... Не пам'ятаю, попадалися, зустрічалися NM. Може, це щось круте? Я не знаю. Два лінійнички маємо. Скоріше, це двополярочка на операційні. От 7815. Я, мабуть, почну з блока живлення. Подивлюсь на електроліти. Все ж таки апарат 95-го року. Хоча посередині він як новий. З блоком розібрався. Конденсатори помічені червоненьким під заміну.
Однозначно. Великі тримаються. Значить, що в нас тут? Самха 2 по 2200. Тут Nippon 3300. Я на рахунок нього так, ну, вагаюсь. 2700 залишилось. Ну, в принципі, ще може послужити. Будемо питати власника, що з ним робити. Відкрутив плату. А тут в нас керування Sony. Так, результат такої первинної діагностики. Знову ж таки, всі помічені червоним точно під заміну. Досить цікава ситуація вийшла з неполярничками. Їх тут, ну, саме в тракті, ось тут на виході, де операційники 4 штучки, і 3 з них в нормі. Вони мають по 4,7, а один має 1,5 і там поза 20 ESR. Тобто вмер чомусь сам собі тихенько. Ну, тобто тут вже буде однозначно мінятися пара, скажімо, з цих. Оці хороші. Заїжджав тільки що до мене власник даного апарата. Ми так трішки порозмовляли з ним і вирішили, будемо робити як для себе. Тобто щось будемо ставити трішки краще з конденсаторів, можливо, розглянемо варіант заміни операційничків. А також виявилося, що, можливо, він залишить цю всю стіючку собі. Тож, мабуть, буде невеличкий серіальчик. Ще він казав те, що в тюнері є якась там проблемка. Ну, подивимося. Подивимося. Частина запчастинок приїхала. Частини не було. Так, добре. Ага, це у нас просто кульочок. Тут у нас Panasonic. <clears throat> Тут у нас Нічиконе. Тут в нас Нічиконе. Ай, гарні. Дуже хороша серія. Аудіо. Ну, цікаво. Ой, блін, який він великий.
Мається на увазі високий. Добре. Ніпон. Окей. Що ж, зараз я, мабуть, почну з конденсаторів. Мали ще бути тут операційнички. Але, на жаль, наявності не виявилося. Тому будемо дивитися щось десь інакше. Почав я з ось цієї плати аудіо. Прорідив тут трішечки. Бачимо, місця багато стало. Ото все, що я випаяв. Залишилися тут ще операційники. Ну, вони залишаться до самого останнього моменту. Вже коли просто зараз я ще їх не маю, зремонтуємо апарат на них. Також увімкнемо, подивимося, що да як. Також тут залишились ось ці жучки салатові, керамічні конденсатори. Ну, зараз буду все впаювати. Оце те, що нам треба запаяти. Я собі так розклав, щоб я часом нічого не забув. Ну що ж, все. От як воно тут весело. Які гарні кольори. Добре. Так, де наш фокус? Сподівався. О, є. Ще єдине ось цей дротик. Щось він якось так мені не дуже подобався. Тут вони тягнули ним корпус. От сюди. Тільки, правда, не розумію, чому аж так далеко і чому ось так. Якось воно не дуже. То я отут вже отвір зробив. Це той самий корпус, досить широка дорога тут іде. І я думаю, єдине зараз підчищу ось тут лак. І вона буде йти от сюди. О, вже цієї соплі не буде. Блок живлення готовий. Надав йому трішечки естетичнішого вигляду. Ну, чесне слово, паяли ніби з будуна якогось. Поправив діоди, опора. Трішечки збільшив ємності. Ну і ось так. Ці в нас Panasonic, коричневі Ніпони. Так, де в нас тут маса? Все добре. Вихід є. І ще один канал. Так само вихід є.
І це добре. Ну що ж, давайте, як би мені того не хотілося, але треба поставити в стіючку і щось послухати. Просто в мене тут ситуація зараз в стіючці. Ага, ось така. І ще я свою Ямаху забрав. Ось туди аж. Ну що ж, позвонив я до власника апарата, поспілкувався трохи, ну і ми вирішили все ж таки замінити операційнички ще. Так. Так, ну, що стосовно мікросхем. Звичайно, довести чи спростувати їхню оригінальність я не дуже то і можу, бо в цьому я досвіду не сильно маю. Але логотип BB, оця рамочка, вигравійовано, тобто канавочки. Тут ніби як лазером нанесено, тут вигравійовано. Ніжки не магнітні, перевірив. Далі тут от є щось у нас фокус, ось такий якби штампік. Ну і плюс те, що постачальник перевірений. Також 4 панелечки ось таких якісних. Перевірив, як вони туди сідають. Мені це подобається. Сідають досить тісненько. Нормально. Я вагався, думаю, паяти, ставити на панельки. Ну, але спробував, в принципі, нормально. Що ж, давайте зараз я дістаю плату і це все паяю.
Панельки запаяв. Перед тим, як ставити мікросхемки, ще хочу запаяти 4 конденсатори, верніше поміняти. Так як вони доходили мені разом з мікросхемами, у мене не було необхідних <clears throat> номіналів. То ось тут 1, 2, 3 і 4. Ну, нарешті, з дріб'язком закінчено. Ставлю мікросхемки, привожу до порядку плату і кручу на місце.